Добрий день, шановні глядачі, підписники. Сьогодні хочу з вами поговорити про такі дві хвороби, як вершинна гниль і фітофтора. Вершинна гниль – це не так хвороба, скільки фізіологічний стан наших плодів, але все ж таки вони вже не підлягають до споживання, навіть для соку не підходять. Тому давайте розберемо, що спонукає їх з'являтися, ці хвороби, як врятуватися від них. Зразу скажу, що ми не використовуємо хімії, все народні, звичайні методи, які не вимагають додавання отруйних речовин до наших рослин. Для того, щоб ми були здорові, сім'я наша була здорова, і ми з насолодою споживали якісні, солодкі, смачні плоди. Дивимо. Ну що ж, перейдемо до нашого першого питання – вершинна гниль. Вершинна гниль, мабуть, кожний городник стикався з цим явищем, що томат зверху має таку цяточку чорну, і від якої вона розростається, підсихає, а всередині томат стає чорним. І його неможливо не їсти, не в сік пустити, лише викидати. Викидати, до речі, не можна на компост. Його треба викидати там, де ви вже не будете використовувати той ґрунт, бо він буде заражений якоюсь певною хворобою. Але поговоримо про вершинну гниль. Звідки вона з'являється, чому вона з'являється і яка її мета, чим її можна запобігти і чим її можна викоренити. Давайте почнемо, що вона появляється у нас майже завжди після спеки. Чому так виходить? Тому що спека випаровує з наших рослин багато вологи, і з цією вологою різко наші клітини рослини розвалюються, так можна сказати. Вони псуються, а по цим ячейкам нашої рослини проходить якраз сокорух, в якому і є кальцій. Кальцій взагалі це будівельник рослин, тому він починає потроху відновлювати рослину. І перше, куди він кидає свої сили, якщо так в загальному сказати, на самий стовбур, на самі листя і потім вже на наш плід. Тому плід починає підсихати там, де він мав квіточку, і з'являється оця от фізіологічна проблема — вершинна гниль. Як же ж запобігти цьому? Ну, перш за все, треба надати більше кальцію рослині. Яким чином це надати? Це не значить, що треба залити всі наші рослини кальцієм, хоч з попілом, хоч якісь хімічні препарати з кальцієм давати. Це не говорить про те, що ми правильно зробимо. Тому що в нашій землі, в рідній українській нашій землі є достатньо кальцію для того, щоб він забезпечив рослину не один рік, не одну сотню років без додавання цього кальцію під рослину. Чому ж воно не попадає в рослину? Ще раз кажу, тому що зруйнувалися клітинки від спеки, і воно починає відновлюватися. Для того, щоб це відновилося скорше, нам необхідно цей кальцій витягнути з землі, тобто чимось його підштовхнути, щоб наша рослина його потягнула і швидше відбудовувалася. Для цього є такий простий метод, досить простий, і він ефективний. Це взяти пів ложки з лимонної кислоти, пів ложки столової на одне відро води 10 літрів і розмішати там його, розчинити і полити під кожний кущик пів літра. Якщо на вулиці спека, треба з таким розрахунком приблизно, щоб ви полили 2 рази, 3 рази, мабуть, за 2 тижні, якщо спека. Якщо на вулиці дощик і прохолода, то 2 рази, тобто один раз в тиждень цього буде достатньо під кожну рослинку по пів літра полити. І цього буде достатньо, щоб кальцій почав працювати. І наша рослинка почала його тягнути наверх до наших плодів, але знову ж нагадую, всі плоди, які вже вражені, треба зірвати і викинути. Вони вам не потрібні. Не забуваємо також поливати просто, звичайно, теплою водою. Поливаємо бажано зранку, для того, щоб лишня волога у нас за день випарувалась. І на вечір вона, якщо поливати, вона не випарується і вона осяде на листочках, і у нас почне з'являтися фітофтора. Так, ми плавно переходимо до нашого другого питання, це є фітофтора. Дуже така хвороба наших томатів, болюча для кожного садівника, огородника, здихатися її практично неможливо. Навіть використовуючи хімічні засоби, треба займатися в основному профілактикою. Профілактика – це основне, що дасть нам запобігти фітофторі. Але ж можна і визначити, коли у нас вже фітофтора стучиться до нас в двері.
до наших томатів. Це такий індикатор, лакмусовий папірець, це картопля. Картопля – це також пасльонові, і вона перша реагує на зміни в погодних умовах і перша приймає удар на себе фітофтори. Тому якщо у вас картопля, я думаю, що у вас картопля є на вашій присадибній ділянці, піти оглянути, подивитися, якщо на ній з'явилася фітофтора, то 2-3 дня і вона може з'явитися на томатах. Для цього нам що треба? Запобігти цій фітофторі. Добре, якщо буде світити сонечко і воно висушить, випарує всі ці надлишки води і фітофтора не з'явиться. Але якщо буде дощик і трошки знизиться температура, фітофтора буде лише хлопати в ладоші і казати: нарешті я прийшла. Тому нам треба запобігти. І дуже простий ще один метод запобігти фітофторі – це є молочна сироватка. Молочна сироватка, звичайна, ви берете 1 до 1, тобто 1 літр сироватки, 1 літр води, і оприскуєте по листю зверху і знизу. Це бажано проводити 2 рази на тиждень, якщо така дощова погода або сира погода. Якщо ж на вулиці сонечко світить, один раз на тиждень буде достатньо. Але кожного тижня, навіть якщо світить сонечко і не йде дощик, кожного тижня, починаючи з серпня, це треба робити. І ви не будете використовувати хімічні засоби, а це допоможе 100%, якщо вона вже не почалась. Якщо ж вона вже почалась, ви можете використовувати всі хімічні засоби, все що завгодно, вона не зупиниться. Одне, що можна ще зробити, це більш такі, які постраждалі кущики, вирвати, викинути, обірвати все листя, яке постраждало, і лишити лише здорові рослини. Тоді ще можна якось врятуватися. Якщо ж вона вже почорніла і стовбур, і листя, і самі плоди, варіантів нема. Якщо ж ви думаєте, що ви будете використовувати хімічні засоби невелику кількість, і це допоможе вам, я не буду вам заперечувати, можливо і так. Але якщо ви сьогодні використаєте один хімічний засіб, то завтра використаєте і другий, а післязавтра і всі три разом. І далі ви будете тільки збільшувати і збільшувати хімічні засоби. Тому якщо ви хочете їсти здорові плоди, без шкоди для свого здоров'я, для своєї сім'ї, то бажано використовувати народні методи, перевірені роками. Хімічні добрива роблять кожного року десятки, сотні, а може й тисячі різновидів. І всі вони ніби підходять для наших рослин. Але після кожного року спростовуються, той шкоди, той заборонений, той в Європі, той в Америці, той ще десь заборонений. Тому вибір за вами. Але пробуйте спочатку народні методи, і я думаю, що вони збережуть ваш урожай, нададуть вам сил, енергії, здоров'я. До нових зустрічей, до нових урожаїв і до нових передач. Підписуйтесь, ставте лайк. Пока.